Це NEWS24 очима України. Сьогодні середа, 28 жовтня. І мене звати Дар'я Корсак, тож вітаю вас. Сьогодні у Варшаві відбудеться великий кризовий страйк. Тисячі людей хочуть вийти на вулиці, щоб спільно протестувати проти величезного підвищення цін на електроенергію та залежності Польщі від російських енергоносіїв. Домініка Ласота та Вікторія Єдершков'як, організаторки кризового страйку, спільно створюють ініціативу «Схід», метою якої є показати зв'язок між російсько-українською війною та кліматичною кризою. Вони хочуть підкреслити нездатність держави повністю відрізатися від Росії та запровадити повне ембарго на викопне паливо цієї країни. Крім того, вони наголошують на іншому вирішенні проблеми енергетичної кризи, тобто на відновлюваних джерелах енергії. Страйком хочуть тиснути на політиків. У запланованій і на п'ятницю демонстрації візьмуть участь понад 2000 поляків, які хочуть виступити проти нинішньої енергетичної політики правлячої партії. У протесті також візьме участь польський політичний і громадянський рух, який об'єднує фермерів «Агроунія». Усе дійство розпочинається близько 18-ї у Палаці культури та науки у Варшаві. А тим часом Збройні сили ППО України успішно збивають 79% безпілотників противника. Про це повідомив заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил України бригадний генерал Олексій Громов. Офіцери російської армії беруть участь в оцінці готовності військових частин кількох білоруських областей. Окупанти хочуть оцінити готовність західного регіону, щоб під виглядом навчання привести його в бойову готовність. Такі дії армії Білорусі та Росії свідчать про системну підготовку до ескалації. Про це 27 жовтня під час брифінгу заявив заступник начальника головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України Олексій Громов. Військові маневри поєднуються з публічними сигналами влади про те, що вони не мають наміру нападати на Україну. Громов, однак, зазначив, що постійні зустрічі військово-політичного керівництва з представниками трудових колективів створюють образ ворога з необхідністю превентивних дій проти України та НАТО. Олексій Громов також заявив, що ефективність української системи ППО залишається на досить високому рівні. На її частку припадає 79% збитих безпілотників противника. Лише за останню добу силами і засобами ППО знищено 18 із 20 Безпілотників. За словами заступника начальника головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України, протягом минулого тижня українські захисники знищили 6 ударних гелікоптерів противника Ка-52, Мі-24 і Мі-28. Загальна кількість знищених російських гелікоптерів вже становить близько 250, що відповідає 5 полкам військової авіації.
Тому можна привітати всі екіпажі армійської авіації Збройних сил Російської Федерації з їхнім прийдешнім професійним святом. Завтра у них День армійської авіації Збройних сил Російської Федерації. Нехай літають, ми їх будемо збивати.
В окупованому від 2014 року Шахтарську продовжується бавовна. Але найліпше це коментарі наляканих росіян, тож пропоную вам послухати.
Твою мать! Ой, блядь!
Ну а тепер ми з вами переходимо до другої армії світу. Один день з життя російського солдата. Вони побили свого товариша по службі просто через те, що він є мусульманином. Тож подивимося.
Своим Аллах! Ты будешь молиться только когда мы скажем, на! Ты понял, сука? Приказ, ты понял, блядь? Не нужно! Понял! Понял, понял, не бей!
Хоча зараз лише жовтень, Європа вже цієї зими очікує на нову хвилю українських біженців. Через подальші дії Росії очікується ще більше проблеми зі світлом, водою та опаленням, що змушує українських громадян емігрувати до гуманітарної катастрофи. Прошу всіх не повертатися, треба пережити дні. Мережі, на жаль, не витримують. Ви самі бачите, що робить Росія. Ви не можете повернутися зараз. Дайте військовим шанс відбити нашу територію. Якщо буде можливість, ви залишайтеся на цю зиму поки що за кордоном, сказала віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Верещук пояснила, що Росія зараз програє на полі бою, тому почала тероризувати мирне населення, руйнуючи критичну інфраструктуру. Верещук попросила світ з розумінням поставитися до людей, які змушені тимчасово перебувати за межами України, і подякувала тим, хто підтримує Україну у важкий час. А ми переходимо до інформації зі світу. Одна людина загинула і щонайменше п'ятеро отримали поранення, у тому числі орендований гравець Арсеналу. Все через масовий напад з ножем в італійському супермаркеті. За даними ЗМІ, у старому 30-річному супермаркеті стався масовий напад, під час якого один із чоловіків почав наносити ножові поранення людям, які робили покупки. За словами свідків події, зловмисник дістав з полиці магазину ніж і вдарив ним близько 6 людей. Постраждалі перебувають у важкому стані. Одна людина, працівниця магазину, загинула. Один із постраждалих – гравець футбольного клубу «Монца» Пабло Марі. Згідно із свідченнями, футболіст весь час був у свідомості і його життю, на щастя, нічого не загрожувало.
46-річний чоловік, винуватець усього інциденту, ймовірно, страждає на психічні розлади. Його одразу зупинили покупці супермаркету та передали карабінерам, італійським поліцейським. Байрактар планує завершити будівництво заводу байрактарів в Україні протягом 2 років, поінформував Reuters. Генеральний директор Халук Байрактар повідомив, що на сьогодні вже готовий архітектурний проект, а також закінчена фаза детального проєктування. І тепер наступним етапом буде безпосередньо будівництво закладу в Україні. У ніч на 27 жовтня в Ірані відбулася одна з найчисельніших акцій протесту від початку антиурядових заворушень минулого місяця. Десятки тисяч людей вийшли на вулиці в усіх великих містах після того, як поліція відкрила вогонь по протестувальникам 26 жовтня. Вони вийшли вшанувати 40 днів з дня смерті 22-річної Махси Аміні, яка загинула, перебуваючи під вартою поліції за нібито так зване неналежне носіння хіджабу. Ну а на цьому все. Запрошую вас на наступні ефіри українською мовою в NEWS24. І наступний буде о 16:30 польського часу. Тож запрошую вас. А наразі до побачення. Бережіть себе і слава Україні!